І так, ввечері я просто тікав з Дженуї. Е, насправді потрібно було би трішки більше там залишитися, адже це рідне місто Колумба, який відкрив Америку, і було б цікаво розказати і показати кілька місць про великого мандрівника і путешественника зі слів Сашки. Але я щось був злий, і мені не хотілося взагалі залишатися в цьому місті, воно якось тисло мені, мене. Якось останнім часом зрозумів взагалі, що великі міста не для мене. І, на щастя, я вирвався з того міста, і почалася в мене пригода з морюшком.
Hello.
Навіть іншої думки не було, щоб провести цю ніч на пляжі моря. В мене вже є досвід ночівлі на пляжі, але цей теж був незабутнім. Як завжди, я забувся карімат, тому вже діючим способом просто наламав веток, положив під спальник і так заснув. Спав я чудово, прекрасно, дуже виспався і встав десь о сьомій ранку. І на диво нікого навіть на пляжі не було, єдине видно, як в морі рибаки збирають свій улов. Поснідавшись, зібравшись, зібравши свого дракончика, я вирішив трасу, і цього разу я вирішив вам е, знімати, як це виглядало, взагалі, яка йде дорога. Взагалі вся дорога по узбережжю – це одна насолода. Май- майже без підйомів, їдеш собі, насолоджуєшся і тільки дивуєшся е, краєвидами.
Неодмінно, якщо ви розглядаєте варіант на якийсь виїзд в, на вихідні, чисто по, по, на велосипеді із цікавими краєвидами, то це саме це місце. Дуже крута траса. От не, не перестану дивуватися, наскільки це красиво, наскільки приємна погода. Часами так, потрібно виїжджати на дорогу, щоб проїхати якийсь відрізок між містами, але автомобілісти нормально до цього ставляться, тобто ніхто не сигналить, просто об'їжджають і, і все. Одна із головних задач під час подорожі – це не забувати перекушувати, щось їсти, тому що потім нападе такий голод, що не утамуєш його. Ну і велика привілегія, що ти можеш їсти, дивлячись на дуже красиві краєвиди. І знову я знайшов, як в дикій природі росте фрукт, який я бачу лише на полицях магазину, це мандаринки були. І далі я просто дивувався їхнім виложеним е- велосипедним доріжкам. Це яскраво, це весело. І тут, і далі буду виложувати відео, де вони просто дивовижно виглядають і не заморочились навіть.
Вчора трапилась зі мною така доволі неприємна ситуація, але, напевно, варто звернути увагу на неї, адже цей, ці відео я роблю для того, аби показати і застерегти на, щодо деяких моментів. Як вже раніше я розповідав, що я в Дженуа е, придбав квитки до е, цього туристичних містечок е, Чинтатера. Е, я взяв в одну сторону, в іншу сторону, ще мені якусь фігню впарили, я її взяв. В ітогі, е, повертаючись назад, І мене перевіряють, мій квиточок перевіряють і кажуть, так він же ж просрочений. Я в смислі, мені об'ясняли, що це на цілий день, що так і так, вони ні, плати штраф. Ну і так, мінус п'ятдесят євро. Е, обідно, дуже обідно, але хоча б зараз маю досвід, що аж так далеко не потрібно планувати. Їдеш в одну сторону, купи один квиточок. Їдеш в іншу сторону, купи назад квиточок. Бо так вийшло, що я за квиток в одну сторону заплатив сім євро сімдесят євроцентів, а їдучи назад, я получив штраф п'ятдесят євро, і так все одно я купив ще додатковий квиток за п'ять євро, за п'ять з половиною євро. Е, ну, надіюся, вам ця інформація була корисна, і надіюся, ви також не попадете ніколи.
Під час цієї поїздки в мене дві головних проблеми – це інтернет і зарядка телефону. Ну, то дякуючи цій трасі, і так ти їдеш по узбережжю, і завжди знаєш, що потрібно, щоб море було по лівій стороні, і їхати до пляжу, то просто виключаєш інтернет і просто їдеш, насолоджуєшся і не паришся. А от так от. Ось знову вони, ці кольорові доріжки. Ну, це просто круто.
І так, вже дванадцята година дня, в мене розпочинається сієста. Знову вони голосно говорять. Е, я замовив вінішко, замовив морепродукти, так як близько біля моря, і я просто мушу спробувати це. Е, з собою я дуже довольний, е, дуже багато кілометрів зробив зранку. Е, так що в мене ще в планах покупатися, поїхати в магазин на закупи е, і відпочити трохи перед вечірнім заїздом.